Вітаю, ми знову на дачі, і у нас буде зараз розпаковка. Ми привезли трошки різного всякого стафу. У цих коробках у нас саме дороге. Це розсада. Це, дивіться. О. Ой Боже, зараз Люда буде трошки давати нам прочухана, бо доїхала так собі. Так, зараз треба підняти. Типу воно нічого не падало. Це раз. Так, це другий ящичок беремо. Так були гарно складені. О, у них прям. О, дивіться, два. Так. У нас близько дев'яноста кущів. Тут томати і перець. О, сьогодні будемо садити. Беремо воду на полив, бо щоб садити помідори, треба багато води. Що робиш?
Звиняю нашу дорожку.
Це що, люпин?
Ну, да, він трошки розрісся.
Величезний.
Закрив прохід.
О, трошки вже є, трошки видно.
Скоро він буде цвісти.
У. Так, що ми робимо?
Садимо помідори.
Ми привезли, скільки було кущів?
Десь кущів сорок, ні, п'ятдесят помідорів і сорок перцю.
Ого. Що, така, що треба? Просто садить, дать багнюку. Ого, ти давай поменше води, бо води не так багато, як ти думаєш.
На кожно, на кожен помідорчик треба літр води.
Боже, жах який. Де ми стільки води візьмемо, у нас ще немає води своєї.
Будемо носити.
Жах.
І помідори, кажуть, треба прям дуже хорошо затрамбовувати і до першого листочка вкривати землею при посадці. Ну, я таке прочитала.
Ну, да. Да-да, можна навіть більше. Так, це перший. Скільки їх буде? Ой, буде тут що? Який план?
Ну, буде в рядку, мабуть, штук дванадцять. І це в нас буде чотири рядки тільки помідорів.
Так, ну ми ж не все будемо перекопувати, да? Землю ми не всю будемо, ну, цю убирати траву.
Е,
Який план? Розкажи, який план у нас?
Ми не всю землю будемо перекопувати, будемо робити такі ямки. Е, довкола будемо лишати бур'ян. Потім, коли буде посаджена вся розсада, ми візьмемо е, препаратик і е, попирскаємо е, спеціально тільки бур'ян. Ну, цей препарат е, для, е, е, предназначений для обробки бур'яну по овочевим культурам. Тобто овочеві е, він не ем, травмує, так сказати, а е, бур'ян має за п'ять днів пожовкнути. Ну, ми побачимо.
І от бачите, скільки нам ще тут роботи. <laughs> Це просто цілина. Ну що, процес пішов, гайда. Денис поливає огород. Що ж, до речі, є трошки квітів ще, залишки, кому треба, кого щось цікавить, пишіть. Можемо за недорого вам поставити. А Люда вирішила от посадити квіточки сюди під стіл під наш. Ну, якщо бур'ян росте, то і квітки мають рости. Ну, ось як вони виглядають, коли виростають. Бачите, які гарнюні. Ще рядочок тюльпанчиків будуть у нас тут. Три. Ого. Вже вийшло сонце, вже близько двадцяти двох градусів. Ми вирішили, що треба зняти цю плівку для того, щоб провітрювалося і щоб... Маємо кропити персик, бо його знову покрутило. Розводимо. Ні-ні, давай тільки на... Е... Так обробляємо персик. Зараз ми замішуємо гербіцид по овочевим культурам, щоб е, е, знищити бур'ян. Вони не пошкоджують е, помідорчики і все інше, але будуть винищувати все те, що заважає їм рости. Зараз окропимо наші помідори, яких у нас вже дев'яносто кустів, і будемо <laughs> розраховувати на те, що буде в нас стовідсотковий результат. Тут ми посадили помідори. Далі оцю всю частину ми окропили хімією і будемо чекати, поки буде наш результат.
Не знаю, чи було таке у вас, але у нас е, перший раз в світі посадка кукурузи під лазер. Дивіться, такі рядки будуть рівні, таких рядків рівних ні в кого ніколи не було. От, бачите, лазерний рівень, і під нього ми зараз будемо садити кукурузу. Раз, рядочок. Скільки там, два-три, може, може два вивеземо. Боже, яка краса. Вирішив трохи навести лад. Зараз тут прибрав в цій кімнаті, повністю все винесли. Це поки що перенесли з маленької сусідньої. Підклеїв е, обої тут були. Бачите, тут ще такі малюнки наскальні в нас є. М-м, є ідея його зафарбувати. Не знаю, чи вийде, зараз спробую. Поки що підклеїв, де зміг ці обої, звісно, чи від сирості, чи від чого повідпадали знизу. Ну і ще ламінат хочу постелити, там є залишки. Зараз будемо пробувати. Це перший ремонт в моєму житті. Ну що, наче здалеку може бути, <laughs> але треба в два слої, бо проступають всі ці наскальні малюночки. Розтасували кроваті, і тепер бачите, яка краса. Є стіл, можна за ним їсти. Ну тут можна дивитись вечірнє кіно якесь. Там кроватки не дуже прибрані. Ну і з тої сторони, як я вже знімав, перенесли диванчик. Стіл є ще один, стульчик. Можна або працювати, або щось робити, мечтати. Ну і там поклали ламінатик, бачите, чик. І тепер ще кімнатка у нас така трошки прибраніша стала. Трохи перефарбував кімнатку, але мені здається, що треба буде пройти ще одним слоєм. Бачите, ще трошки видно наскальні малюнки. Ну і не дуже однорідно, але це я майже перший раз роблю, так що вибачайте.